З посиланням на видання «Політіко» з'явилася інформація про те, що Національне антикорупційне бюро України НАБУ може найближчим часом оприлюднити деталі, пов'язані з так званою профзабороною або профільним досьє забороною, залежно від точного контексту, який має на увазі Політіко.
Я знаю про це, бо про це ми говорили з моїми колегами ще 4 чи 5 місяців. А, ще скажу, це коли цього міністра з золотими яйцями відправили, зняли з займаної посади, і він збирався Резнікова,
Резнікова.
який хотів у Великобританії отримати статус посла чи осла, ну, так сказати, англійці зарубали це, ну, бо вони прекрасно знали, хто. А тепер Умєров, який був міністром оборони, тепер зараз де він? Секретар Ради національної безпеки України. А де його сім'я, де його маєтки? За кордоном. Так от, якщо там покажуть, то ви забудете на другий день про Енергоатом. Тому що Енергоатом це буде просто як сміх курям. Там іде, бо це пов'язано з ракетобудуванням, закупленням і виробництвом снарядів, мін, ракет, дронів, яких так не вистачає. Там рахунок іде на мільярди американських доларів, а не те, що знайшли в Енергоатом, які 100 мільйонів і так далі. А ще одне, хочете вам одну штучку скажу?
Да.
От, мені хочеться на тему про Міндічів, Шміндичів, Цукерманів говорити анекдотами. Розкажу один анекдот, і потім підемо далі.
<chuckles> Григорій Омелянович.
Ну, то це для вас, ну для мене воно не цікаве.
Послухайте, але ж ідея про уряд національної єдності, цією ж ідеєю Петро Порошенко носиться вже скільки часу. Тобто це не нова пропозиція, вона постійно обговорюється.
Петро Порошенко, я почався говорити в кінці 22-го року, на початку 23-х років. Разом три генерали, Залужний, Забродський і я написали план перемоги України. У них була військова складова, у мене була політична складова. Опубліковано, відправлено президенту, жоден пункт не виконаний. Закінчилось так, що генерала Залужного і генерала Забродського Зеленський зняв у лютому 24-го року, а після них ще 20 генералів з їхньої команди.
До речі, щодо Забродського. Нещодавно в телеграм-каналах активно циркулювала інформація, що, мовляв, у нього є російський паспорт, причому нібито оформлений на інше прізвище.
Слухайте, то хай гуляє з інформацією, то хто пише. Я оперую фактами. Я, наприклад, знаю, і це знає Служба безпеки України повинна знати. Якщо не знає, то вибачте, сказати, я не знаю, що тоді вони там роблять. Я маю на увазі контррозвідку. А ви задумалися там, що у цього самого Міндіча потрійне громадянство Росії, Ізраїлю і України. По поводу Труханова дуже швидко все вирішили. Навіть сфальсифікований паспорт показали закордонний, який не належить Труханову, а на його ім'я приписали. Так ви мене вибачте, під носом у вас знаходиться агентурна мережа у Енергоатомі Вибачте, а контррозвідка навіть не чухається. Коротко вам скажу. От арештований, як то, Ігор Миронюк. Він з цієї системи Енергоатом, так? А хто він, ви знаєте?
Хто?
Помічник Деркача Андрія, багаторічний. Разом з Деркачом служили в Збройних силах. Деркач закінчив академію ФСБ. Деркач Андрій, кадровий офіцер КДБ ФСБ. Був направлений в Україну і створив агентурну...
Ну так, і ми чули з цих полів, як вони вирішували, хто буде в Кабміні, так, разом.
От, та господи, хто в кабіні, хто в туалеті, мені байдуже. Під носом ФСБ.
Ну, так, Григорій Омелянович, я ж до того веду, що ці люди, як що ви кажете, під носом ФСБ, тобто вони впливають на рішення формування уряду, ну, тобто який керує державою.
Агентура ФСБ. Ви, вибачте мені, нафіга мені тоді такий президент? Що якісь Миронюки, якісь Міндічі, Піндічі, а ті самі Цукермани, Хвамермани впливають на склад формування уряду.
Григорій Омелянович, але ви сказали, що нас відволікають від чогось важливого.
Ви розумієте, що не підмінюйте поняття. От. І ось оцими вкидами, так, Господи, уже так обсосуть, кинули кісточку одну, накинулись голодні журналісти, блогери і всі остальні, і починають сосати. Десятки експертів, так далі все. І я жодного з них не чув, що поставив питання глобально, що робити, щоб врятувати Україну. На кону поставлена незалежність України і її державність. А ми розбираємось з якимись це саме міндічами, свіндічами.
Так давайте
Стоїть питання, як врятувати Україну.
Григорій Омелянович, давайте про це поговоримо.
Бо...
Тільки спочатку ви мені можете відповісти на питання. Ви сказали, що нас відволікають від чогось серйозного. Від чого нас тоді відволікають цим скандалом? Ви сказали, що це розпочали.
А те, що зараз відбувається на цьому самому Покровському і Запорізькому напрямку.
От.
Я пару днів тому назад приїхав з Запорізького напрямку. І тоді я запитую Зеленського, куди ці мільярди пішли?
Там
В тому числі на його рахунки. Бо банкіром у Зеленського не кошельок, а банкіром являється Міндіч. Ну тільки вдумайтеся. Ви можете собі уявити, що, як от ви почали з самого початку, Женя, що Єрмак, у якого теж спільні там біси, і президент про це не знав. Ну це ідіотом треба бути, щоб навіть так подумати. Я не можу що стверджувати. А вже появляються такі от коментарі цих зелених ботоферм, що, вибачте, він у нас святий, він наївний, він не знав. Ну це треба бути ідіотом. Це знати або не знати. А ви знаєте, що Зеленський і Міндіч стояли у джерел створення Криворізького мафіозного угрупування?
Ага. Я закінчу до кінця. А от так от. Так звано ТОВ «Квартал 95». І що ним було створено в офшорних зонах, в тому числі на Кіпрі, у 2012 році. Зеленський і Міндіч. На днях побачите мою публікацію. Я хотів би побачити, яке з видання в Україні ризикне його надрукувати. Ні, не знайдеться. Ну, публікую телеграму в себе на YouTube-каналі. Розповім, хто вийде на мене зв'язок із блогерів. Ви розумієте, що? А ми копаємося в оцих от професорах, у цих Карлсонах і так далі, і тому подібне.
Григорій Омелянович, я розумію.
Не про це мова поведеться. Поймите, пані Євгенія, це мені не цікаве. Я сказав, на цю тему треба говорити з політичної точки зору.
Дивіться, ви кажете, що Зеленський та Міндіч створили так мафіозне угрупування «Квартал 95». «Квартал 95» студія, до речі, відреагувала і, скажімо так, відхрестилася від Міндіча, щоправда, так.
Послухайте, не путайте Божий дар з яєчницею. Є студія «Квартал 95», але товариство з обмеженою відповідальністю ТОВ «Квартал 95».
Так.
Так от, буквально на днях я опублікую цей матеріал, і там ви все прочитаєте, що це знаходиться. Розумієте, що? І як називається ця компанія, яку вони створили? І скільки компаній створили, і скільки мільйонів через ці компанії прийшло через офшори і так далі. І це було зроблено двома ключовими фігурами. Тому не путайте Божий дар за яєчницею.
Угу.
Студія 95-й квартал і товариство з обмеженою відповідальністю 95-й квартал. Ви думаєте, для чого так було згорнено? Ну, практично однозначно назви, так, одинакові назви. Тільки там студія, а тут товариство з саме. Щоб отак от пудрити мозги людям, в тому числі журналістам. І потім студія скаже, та ми ні при чому. Ми концерти робимо, робимо ці п'єси, так далі, танцюємо, от, ногами дригаємо, анекдоти, гуморески розказуємо і так далі. А товариство з обмеженою відповідальністю це зовсім інше. І теж називається «Квартал 95».
От бачите, дякую вам за це роз'яснення. Давайте рухатися далі. Григорію Омеляновичу, ви кажете, що за всім цим стоїть Сполучені Штати Америки, так? Що би що, от мається на увазі?
Що стоїть? За чим стоїть Сполучені Штати Америки?
Ви сказали, що за цим розслідуванням, що це розслідування розпочали і за вказівкою Сполучених Штатів Америки.
Розслідування про відмивання брудних грошей бандою Зеленського почало ФБР.
Угу.
І ще вам скажу одну річ. Перед вами сидить людина, яка в 1996 році, будучи членом Президії Верховної Ради України, головою Комітету з питань боротьби з корупцією організованою злочинністю, разом з директором ФБР Луї Фрі підписувала меморандум по співпраці правоохоронних органів у сфері боротьби з організованою злочинністю.
Ще раз кажу, в 96-му році, весною, по-моєму, чи на початку літа, 1996 був підписаний такий меморандум. З боку України підписав я, як член президії, голова Верховної Ради, президії <clears throat> Верховної Ради України і голова Комітету з питань боротьби з корупцією і організованою злочинністю, перший заступник міністра внутрішніх справ по боротьбі з організованою злочинністю Іщенко, генеральний прокурор України Дацюк і міністр юстиції України. З боку Сполучених Штатів Америки підписав директор ФБР Луї Фрі, перший посол в Україні Міллер і представник Держдепу Сполучених Штатів Америки. Це був перший правовий документ, яких ми працюємо. І запам'ятайте ще одну річ. В Сполучених Штатах Америки організація, яка називається фінансова розвідка, вона сильніша за Центральне розвідувальне управління. Всі транші, які відбуваються в доларах, все відслідкується, зараз все в інтернеті. І коли побачили Сполучені Штати Америки те, що твориться з коштами, які йдуть на оборонку України, вони почали розслідування. В Сполучених Штатах Америки був затримана одна особа.
Григорій Омелянович, дозвольте скажу, бо ви дуже говорите важливі речі, будь ласка, ви мене вибачте, що я вас перебиваю, але дозвольте, я скажу, тому що от наскільки я пам'ятаю, що от за всі часи повномасштабного вторгнення, ну, не було звинувачень якби щодо корупції на оборонках, мають на увазі наші партнери, коли перевіряли, так, що начебто ось ці гроші, які нам надсилали американці, що десь там щось було помічено.
Да-да.
Ну, я не пам'ятаю так.
Ви погано, не так погано. Що говорили сенатори, конгресмени? І чому так різко була зупинена фінансова допомога? І чому в Україні не стало фортифікації? І чому сумасшедші?
Так, але ж вони потім приїхали, Григорій Омелянович, але ж вони потім приїхали, пам'ятаєте, до України, були всі ці перевірки, і за результатами цих перевірок, якби, ну, нічого ж не було.
Ага. Послухайте, що вони перевіряли? Вони перевіряли те саме, те, що на окупованих уже територіях стало. А як ви там перевірите? Які фортифікації, які міні загородження і так далі. Пані Євгенія, якби цього не було виявлено, і чому Трамп так різко сказав, що копійки не буде надано? І чому буквально пару днів тому назад прислали спеціального представника ФБР, який буде контактувати з Національним Національним антикорупційним бюро.
А хіба це не звична
Тому що до ручки дійшли. Що-що?
Хіба це не звична практика щодо працівника ФБР НАБУ?
Коли присилається агент по спеціальним дорученням, це зовсім інше.
Угу.
І тоді звична практика переростає зовсім інше. От. Так от, коли ви знайдете запитання запитання, або навіть не будете ставити чи говорити, що Зеленський про це не знав, тоді краще не виходити в ефір.
Я не кажу, я попросила, я запитую вас, як ви вважаєте, міг він знати?
Ні, я говорю, ти, хто саме, то краще не появлятись на людях. Той, хто каже, що Зеленський був сліпий, коли Міндіч крав разом з іншими. А тут він не був сліпим. От. То ви розумієте, що? От я не знаю, чи пам'ятаєте ви це чи ні, але це був вересень 2021 року, коли був зроблений аудит Європейської комісії. І там був зроблений такий висновок, який рівень корупції України. І там було зроблено висновок, що Україну захопила корупційна мафія. Так, після цього висновку аудиту, так навіть наше Міністерство закордонних справ там щось пирхало. Ви розумієте, що коли будемо, якщо будемо займати позу страуса, або жити за принципом трьох обезьян, нічого не бачу, нічого не чую, нічого нікому не скажу, то вибачте, ми втратимо країну, ми втратимо українську державу. І тобі Міндіч поскільки. Він для мене просто, знаєте, що, ну, бур'ян, який дійсно треба вирвати з корінням і відрубати це коріння. І я ще раз повторюю, хай думає, що його життя в небезпеці. І хай якомога швидше летить в Сполучені Штати Америки з явкою з повинною ФБР. Якщо потрібно, я скажу, дам номер телефону, до якого офіцера ФБР підійти. Це єдиний шлях врятувати життя. І то не знаю, чи вдасться. А ми говоримо і танцюємо навколо цих, так сказати, танців, навколо цих записів і так далі. Так от, повертаючись до цього, ви розумієте, що? От, ну, як то Шевченко писав, неначе люди подуріли, неначе вимерло село. Що робиться з країною і з державою? Яку ціну ми платимо, утримуючи ворога? І тут спливає якийсь кусочок про такі страшні речі. Хочете, скажу вам ще одну річ, тепер можна сказати. Ви бачили фотографії із пачками доларів, да?
Бачили, звичайно.
Бачили? А ви звернули увагу на штрих по коди на деяких пачках? І там навіть указано американські банки, з яких вони так далі. Звернули.
І як вони доставлені?
Ярова
Як вони були доставлені в Україну? Звичайно ж, в Європу долетіли літаком, а там привозилися. А ця готівка куди повинна доставлятися? Виключно в державні банки. Виключно державні. Національний банк, Державний банк, Ощадбанк, чи сам Приватбанк, ну тільки державні банки. І тут раптом вона появляється у кого? В організованого злочинного угрупування. Так от знаєте, чому вона появилася там? І чому і з цими упаковками далі? У цих упаковках, а ви ж тепер з плівок знаєте, що частина цих доларів, десь 2 мільйони, через 1,5-2 тижні, як на плівках, повинна попасти в Москву, так? А там таких же доларів були поставлені сотні мільйонів. А в тих упаковках, знаєте, що було? Маячок. І за допомогою супутників відслідкували, куди вони рухалися, ці упаковки. З точною локацією. Отак от, Женя, як працює ФБР і ЦРУ і фінансова розвідка. Так що я можу привітати Офіс президента, інших чиновників і так далі. Все локація зафіксовано, куди ці пакети, куди ці американські долари з штрихами, так, по якому маршруту пересувалися. Все зафіксовано. Бо там були вмонтовані маячки. Ось так от, Женя, як працюють професіонали. І тому оті от мечання, які робить президент, оті потуги щось на те, що робилося в уряді, оці заяви, що відсторонені і так далі, це мені по барабану. А тепер я завершую все. Ну, ви розумієте, що? Оці розбазарені, вкрадені, відмиті сотні мільйонів, мільярди доларів, це кожний день трата десятки, а то й сотень наших захисників. Тому що немає дронів, немає ракет, немає протидронного захисту і так далі. Немає вирити запасних, якщо відходити оборонних ліній, фортифікацій.